Він також заявив, що вибори можуть відбутися після гарячої стадії війни, і пряма мова. Якщо нам вдасться, ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України. Якщо ми зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, тоді це вибори станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні. Це говорить про що? Про те, що от та інформація, що Офіс президента готується до виборів, підтверджується? Чи це просто заява протокольна для всіх, що да, будуть вибори, ми не відміняємо їх колись, але будуть. Про що говорять такі заяви президента?
А тут от якраз вдало в нього виходить говорити це і для за межі України, да, ну, скажімо, цивілізованому світу і нецивілізованому, в тому числі Росії, що дуля вам, що я буду там тільки, поки буду сидіти, да, там, щоб не було ілюзії на Росію. То що Росія одною із умов, там, типа, давайте вести переговори будемо, но без Зеленського, там, з Стефанчуком, наприклад, да. От, але то таке, для заморозки конфлікту нам не потрібно підписи ні Зеленського, ні Путіна. Це достатньо було б там, наприклад, міністрів закордонних справ чи міністрів оборони. <clears throat> Не те. Те, що заявив оце Зеленський щодо виборів, він якби і Заходу сказав, що ну така ситуація. І якби в Україні сказав, знаючи, що більшість українців якраз з цією тезою погодяться. І тому ця теза своєрідне закріплення інших тез, що якщо ви погоджуєтесь з тим, що вибори не на часі, то ви ж, мабуть, погодитесь з тим, що мені все-таки ж треба буде йти. От, тому що ж, ну, тільки ж я врятую. І ви ж, мабуть, мусите погодитись з тим, що ми ж дипломатичним шляхом Крим відвоюємо, що десь будуть такі переговори, де ми скажемо там, типа, Крим наш, а Росія тут же, конечно, конечно ж ваш, боже, уходим тут же, да. От, ну, <laughs> приблизно таке. І це, <clears throat> але треба, щоб люди знали, що ці команда патологічних брехунів, для яких неважливо реальність, важлива картинка про реальність, важливо кіно. От якщо ви бачили кіно, то значить ви от, уявіть, що реальність саме така. От, і в цьому кіно буде дійсно можливо там відіграти дипломатичним шляхом. Але ще що вони кажуть? Тут натяк на те, що тут же ж кругом обігрується військовий стан, от коли закінчиться військовий стан, так от у них дві стратегії.
І я думаю, що вони вибирають між двома. <clears throat> Перше, наприклад, заморозка, і тут же, от просто парламент на другий день після заморозки, або вони ж парламент раз на 3 місяці продовжує або не продовжує військовий стан, да? Там 4 рази в год, щоквартально. І от у них там, вони будуть зараз якогось там 25 лютого, да? Чи якогось, ну, в кінці лютого продовжувати чи не продовжувати. Ну, окей, вони ще продовжать, а потім, відповідно, уже там в травні можуть не продовжити військовий стан, ну, тому що вже йдуть переговори, десь вже тихіше стріляють, все. І тут же ж парламент приймає якийсь закон, що там, типа ж, ви ж розумієте, що нам треба ж легітимність зараз встановити дуже срочно, і тому ніколи оце там 90 днів вибори президента, 60 днів, і то це короткий варіант, якщо позачергові вибори парламенту. А давайте там розведемо їх там на 2 тижні і, наприклад, вибори президента проведемо за 30 днів, а парламента за 45. Все, ну по-бистрому ніколи там, типа, все в режимі такого швидкого танго. От, і думаючи, що за цей час ніхто не вспіє там ні розкрутитися, ні представити програму, ні там, чи, може, а там, типа, того ж самого Залужного з Лондона не випустимо, там, десь затягаємо там в ЦВК Татаров з Єрмаком, куди треба, перезвонять, ну і не встигне він зареєструватися, ми скажемо, ну, от, ну, блін, от, ну, от не вийшло у чоловіка. А взагалі ми ж за чесні, демократичні, прозорі вибори. От, це одна стратегія, тобто зробити вибори дуже швидкими під спеціальний закон, пояснюючи всім, що там спішим, цигель, цигель, ай люлю. А другий варіант – це вдовгу затягувати, да? Що, ну, наприклад, можна ж там, ну, перестали вже стріляти, ну, вже там розвели техніку, вже все, наші дрони не літають, не знаємо, де складувати, то, що Володимир Олександрович кожен раз розказує, а дронів у нас все більше і більше. І от у нас і снаряд, у нас всього багато, якби все розвели, но враг не дремлет, ми не можемо вже ж там, типа, ми вже навіть частково там демобілізацію провели, но військовий стан не відміняємо, чого то, що... Ну, війна ще ж не закончилась, ми ще ж дипломатичним шляхом Крим не взяли, і будуть затягувати процес. Тобто, яким шляхом вони підуть, поки що, якби не ясно. Але треба вже зараз і суспільству, і нашим союзникам пояснювати, що, ну, тут треба буде втручатися. І нам, що один шлях, дуже швидко не треба. Давайте нічого, де місяць, там і два потерпимо, але щоб всі могли включитися в процес, тому що там, от я у Портнікова, у вас з Портніковим на каналі дивився, що і от Портніков абсолютно правий, що якщо Це зараз будуть і не вибори, а плебісцит своєрідний. Да? Чому? Тому що для того, щоб пройшли нормальні вибори, треба, щоб були рівні можливості у сторін донести свою позицію. А можливо, я піду там кандидатом в президенти і зараз заявлю щось таке, що скажуть там, типа, що ось от чудак толково каже, давайте його виберемо. Але ж мені ніде сказати, то, що на єдиний марафон мене не пустять, ніколи підготувати там команду соратників, да, щоб запустити там якісь там штаби, там, то есть все ніколи, тому що я в умовах цейтнота, флажки швидко падають, як ото в шахматах. І тому там, типа, я не в рівних умовах з Зеленським. Але мало того, ніхто не в рівних умовах з Зеленським. Всі в нерівних умовах. У всіх у Зеленського стартові позиції найкращі. Це як всі біжать 100-метровку, але Зеленський біжить 80-метровку, то що він на 20 метрів попереду. Ну а що? Ну то що отак, отакі у нас правила. І такі правила вони гри хочуть встановити. То треба союзникам казати, що стоп, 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 ви ж його там... У нас немає на нього впливу. Він на своїх співгромадян, він з нами спілкується тільки в режимі, а чи зможу надурити? А кого не зможу, ну я з тими і не спілкуюся, ідіть лісом. Да? От, а от від західних союзників він залежний. І та ж сама там Вікторія Спарц, яка недолюблює, мусить там типа Трампа дергать, там типа Дональд, а ну дай йому ще одного пендаля волшебного, щоб провели вибори. Ну, понятно, що абсолютно чесними вони не будуть, але хоча б умовно чесними. Але <clears throat> з іншого боку, проти Зеленського грає те, якщо вони зараз же ж хочуть загнати додаткову умову. Да? Яка додаткова умова була там за часів Кучми в 99-му році, там, чи за Яника, коли весь адмінресурс за них бігав, да? Так звані там голови громад, всі построєні, всі в стойлі, напрягли всіх директорів школ, медзакладів, там всі в єдиному пориві должны бути в партії, ну, тільки не «Слуга народу», а там умовно партія Зеленського. От, і все, там, типа, працюємо, граємо по цим правилам, граємо, да, так. І оцього ресурсу якраз не буде. Тому що, по-перше, дуже українці стали безстрашними, а друге, як тільки голови громад, які зараз залежні, десь бігають, цілують руки в обласній військовій адміністрації, як тільки вони зрозуміють, що Зеленський не виграє, всі будуть робити в кращому випадку біг на місці, а в другому ще там, типа, ей, там, типа, мене хочуть напрягти, щоб я тут десь підшаманив на дільницях, і я такий, там, я там цього не допущу. А чому? Тому що голова місцевих громад теж восени переобиратися. І треба включати чесних, хороших, правильних людей, білих і пушистих. І тому тут вони якби пишуть собі, що у них це в прикупі є, що От Єрмак думає, ну у нас же ж построєна вся вертикаль, все ж чітко, всі спрацюють же ж. ЦВК построєно, суди на стрьомі, там місцеві громади заряжені, зараз за нас даже будуть там Філатові Садові бігати, да, там типа збирати голоси. А насправді цього всього нема, і все посипеться отак, от, як картковий будиночок. Да.
Віктор, скажи мені, будь ласка, давай поговоримо про близькі до цього теми, але які сказали твої колеги, соціологи. Керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович в інтерв'ю НВ прокоментував зростання недовіри українців до держави, зазначивши, що воно навряд чи пов'язане з російськими впливами. Ну, тому, якщо хтось буде розповідати, що це все російське ІПСО, можна казати, що почекайте, ну тут експерт навіть каже, це не російське ІПСО, це здобутки Зеленського, Єрмака, Татарова, Гетманцева, Арахамії і інших безуглих. А він каже, що запит, за що ми воюємо, як розочарування громадянина в державі, де продовжується корупція, а сама держава не змінюється на краще, навіть в умовах виживання, він з'явився. Це навряд чи російські впливи, хоча це може грати Росії на користь. Однак це наші відносини між самим собою та між громадянином та державою, заявив Антипович. От дивись, дії влади призвели до того, що українці все більше кажуть, що не хочуть воювати за Зеленського, Єрмака, корумпованих слуг або обслугу Банкової, і забуваючи, що вони воюють за Україну. Але зараз саме такий наратив багато хто просуває.
Да.
І це, до речі, факт, не можна це закривати.
Да.
То до чого це може призвести?
Ну, по великому рахунку, це може призвести до втрати України. Ми знаємо багато історичних аналогій, коли, ну от, скажімо, коли в 20 сторіччі у нас були визвольні змагання, і коли всім казали, і ти що, підеш воювати оце під Крути за поміщиків і капіталістів? Коли он дедушка Ленін пропонує штык в землю, мир рабочим, фабрики рабочим, да, мир народам, фабрики рабочим, земля крестьянам, там, типа. От, і всі там, якщо не йшли в більшовики, то принаймні ігнорували. Типа, ми за, там, <clears throat> за уряд там, чи за УНР, чи за гетьмана там воювати не підемо. Да? Ну і получили, да? Під Крути вийшло 300 людей, зато потім мільйони їли своїх дітей в 33-му році. Ну чому? Тому що їх там не було мотивації. Мотивації не було воювати за країну, а була мотивація, так, була демотивація, типу, що ж за поміщика я буду воювати, да, у нього останеться куча землі, там он на Росії вже там в Тамбові поділили всю поміщицьку землю. Тому, звичайно, демотивація може привести просто до того, що, ну, Якщо в окопах нікого не буде, то дрони нас не поможуть і снаряди теж, тому що снаряди треба, щоб хтось випускав, щоб була розвідка, була якась хоч в ниточку лінія фронту. Але понятно, що росіяни підтримують будь-які наші речі стосовно демотивації, да, там, в тому числі вони будуть казати: ну як можна там, типа, українці, как вы можете воевать за вот этот режим, вот этот нелегитимного Зеленского и вот этих всех там жуликов и воров, як вроде у них можна.
До речі, вибач, дійсно, багато людей вважає, що вони воюють за Зеленського, а не за Україну. Та є. Або кажуть, я не буду. І коли до них приходять в хату або там в дім російські окупанти, вони кажуть, почекайте, я ж не за Зеленського. А йому відповідають, так там все не цікавить. Нас цікавить знищення України. І це кажуть окупанти. І от це велика проблема. І скажи мені, будь ласка, як змінити ставлення? І чи можливо це змінити?
Так і треба зміняти, треба говорити, що, ну, і теж на історичних аналогіях, на історичних прикладах, що ви воюєте там не зовсім не за Зеленського. Це Путіну цікаво показати, що ви, ти взяв в руки зброю, ти йдеш і воюєш. І це ж з усіх їхніх каналів ллється, що ви йдете воювати і вмирати не за Україну, а за Зеленського, Єрмака і там кого ще там, і корупціонерів ваших місних, що от ви за них ідете, і Росія от якраз підсилює це, демотивуючи. Але треба казати, ну стоп, давайте росіянам дамо відповідь, що ми спочатку відіб'ємося від вас, а потім виберемо самі собі. Виберемо собі Зеленського, ну все, будемо далі жити з Зеленським. Ну так, ну вибрали, але ж ми наскільки хочемо свободи від Росії, що ми готові навіть вибрати якесь чмо собі, от, і потім страдати. Ну, от любимо ми так. Тому що це у України так, виграти всі битви, проіграти війну, да, там, або виграти все, а потім, блін, своїх же героїв, блін, там, типа, розіп'ять. Ну, а що? Ну, це ж дуже по-українськи. От, але українцям треба розказувати, що там, типа, якщо хтось в твоєму оточенні скаже, і що ти підеш воювати за Зеленського, я сразу тут же ж кажу: о, русский шпіон. Який же ж я русский шпіон? А чого ж ти кажеш те, що повторюєш за Скабєєвою? Значить, ти русский шпіон, за скільки наняли? І це треба так розказувати, щоб страшно було. От, щоб страшно було, що як мені один знайомий розказує, там їде в маршрутці, і тут ветеран. І тут, каже, маршрутчик іще з одним. І вони вдвох говорять, але говорять на весь салон. Каже, та я Путін не проти мене прийшов воювати. Путін там, типа, Путін за мною не воює. Я там, типа, не собираюсь, то що Путін же за мною не воює. Ветеран вальяжненько встав, пройшовся по проходу і дав йому в торець. І сказав: блін, я такого чуть не буду, буду бити всіх. І всім сказав, а всі там хтось аплодує, а хтось там <laughs> теж переляканий в салоні. Ну всі поняли, що таку фігню казати, що так, типа, я ж, блін, воювати не піду, бо Путін же ж не за мною прийшов воювати, а з ким?
Таке навіть таке проблема, що казати це.
І значить, ти повторюєш за Скабєєва і Соловйовою. А ми всіх, хто повторює за Скабєєвою і Соловйовою, б'ємо в присутності там, в салоні маршрутки. Ну, я не знаю.
Дивись, я вважаю, що таке, коли кажеш, вони будуть боятися і таке казати не будуть. Я вважаю, що треба робити так, щоб таке не думали, бо це найголовніше. Бо коли все одне будуть думати, то і діяти будуть в рамках цієї парадигми. Це велика проблема.
Ну, так правильно, треба просто казати, що якщо ти кажеш, що там, типа, комусь не йди, там, не ходив би ти в солдати, чого, то що ти ж йдеш за Зеленського воювати.
Це підтримка Росії. Це підтримка.
Та ніфіга подобного. Ми йдемо воювати за право вибирати кого захочемо, хоч Зеленського.
Ми можемо...
Ну, не дай Бог, конечно, <laughs> не дай Бог, конечно, тут перехреститися треба.
Дивись, дивись.
Але мається на увазі, що, ну, ви поняли.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Я можу сказати одне.
От.
Ми воюємо за те, щоб обирати собі владу без команди з Москви. Ми воюємо за те, щоб жити в своїй державі, по своїх законах, а не в тому, щоб нам розповідали з Москви, що нам робити, на якій мові нам говорити і як нам дишати.
Да.
Ми воюємо за те, щоб вирішувати, куди рухатись країні самостійно, а не по команді з Кремля. Ми воюємо за те, щоб залишатися окремою державою, іншою нацією, а не частиною російського зброду. От за це ми і воюємо. І воюємо за те, щоб Україну не знищили.
Да.
Бо якщо окупанти захоплять зараз Україну, я не дуже вірю, що найближчі років 100 ми зможемо повернути нашу державність. Якщо хтось має сумнів, подивіться на інші поневолені народи, які захопила Росія. Жоден з них вирватися не може. От єдине диво сталося в 91-му році, а після цього див більше не було, коли розпався совок. Гаразд, а скажи мені, будь ласка, до речі, я бачу, значно більше людей стало дивитися, мабуть, тема стала більш цікава або агресивна, не знаю. Але не забувайте підписуватись і ставити вподобайку. Я розумію, що коли Віктор говорив, ви не могли відірватися і були зосереджені саме на його текстах, але, будь ласка, зараз поставте вподобайку, підпишіться, це допомагає каналу розвиватися. Не забувайте це робити. Також напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. І поширте відео. Дякую, що ви це робите, тому що від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Зразу хочу подякувати тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати, це я побачив в коментарях, тому і пишу, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться ефір. Завдяки вам, тим, хто боронить Україну, завдяки вам, тим, хто дає відсіч окупантам, може відбутися цей ефір. А також існує Україна. Тільки завдяки вам, бо є ЗСУ, є оборонці України, є сама Україна. Дякую кожному, хто захищає Україну. Вікторе, скажи мені, будь ласка, от про те, що українці менше хочуть воювати, говорять і результати останнього соцопитування КМІС. Так, за даними з опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного у грудні 2024 року, кількість українців, які готові нести тягар війни, ну стільки, скільки буде потрібно, зменшується. Станом на грудень 2024 року їх було вже 57%, що на 16 відсоткових пунктів менше, ніж у грудні 2023-го. У коментарях в соцмережах можна побачити, що українці впевнені, що КМІС ще й завищив цифри, а реальність кількість тих, хто готовий нести тягар війни, може бути ще менше. Ну, я думаю, що не зовсім так, а скоріш за все, багато хто, я це декілька разів з тим стикався, ти його запитуєш один на один, скажи, будь ласка, ну як ти? Та я вже завтомився від цієї війни, каже якась людина. А коли його запитують, він каже, я готовий і все інше. І це якраз от та сама історія, коли некоректно ми отримуємо результати. І тут, до речі, величезний провал нашої інформаційної політики. Тому що якщо би єдиний телемарафон займався мотивацією українців і інформуванням їм, а не прославленням влади, то ми мали би іншу ситуацію. Так от, скажи мені, будь ласка, наскільки ти вважаєш ці показники реальними, і якщо вони реальні, то про що вони говорять?
Да, абсолютно реальні. І мало того, я вже більше як рік, ну рік точно стверджую, та ні, ну, мабуть, ще з початку 23-го року, от коли всі готувалися в наступ іти і в Криму каву пить, я вже казав, що спираючись знову ж на історичний аналіз історичних подій, да, що всі суспільства втомлюються від війни. І так само колись втомилася там проти Риму воювати євреї проти Веспасіана і Тіта. Да, там Єрусалим, це облога Єрусалима була одна із таких найтвердіших, да, але й вони ну, проти той просто. Так само дакійці, так само, ну, от найближчі приклади, да, там це коли Руська імперія, Російська імперія в 1914 году, Боже, царя храни, за веру царя Отечества, там патриотический порыв, даже там типа Гумильова, Есенина йшли, там записувались в солдати. От, і що? А уже через менш ніж через 3 роки, в лютому 17-го року, у них була лютнева революція, то що караул устав, от, а потім в листопаді 17-го, там трошки більше, як через 3 роки, посипалась взагалі армія, взагалі, просто ну, перші, до речі, українці там почали розбігатися, їм же ж тут поруч було західний, південно-західний фронти. От вони дьору перші дали. Не то, що там воювати, да, там, типа, а то, що там, типа, западло було, демотивація була. От були демотивовані, там, типа, за царя, там, ну, з якого числа за царя ми це повинні йти і вмирати. <clears throat> Були розпропаговані, в тому числі більшовиками, от, і ніхто не хотів війни. Будь-яке суспільство втомлюється від війни. Давайте сприймати це як аксіому. Але далі є багато похідних. У кого більше мотивації, менше втомлюється. Наприклад, втомлюємося від війни зараз і ми, і росіяни. І я думаю, що у них вже оцей рубіж 50% перейшли, що ті там, типа, хто скаже, росіяни готові, що от завтра заморозять конфлікт. Більша половина росіян скаже, готові. Готові. Навіть <clears throat> ті, у кого солдатушки, браво, ребятушки, в кого зараз воюють, оце бігають в м'ясні штурми, відпрацьовують оті 3 мільйона, які їм дали. Але й вони готові. Вернее, їхні сім'ї готові. Десь все-таки там, типу, вже хватить, іпотеку виплатили, ну і все. Возвращаться. Вони так точно готові. От всі суспільства заморюються, наше заморилось теж, але я вважаю, і от тут я хочу додати оптимізму, що у нас там мотивації більше. Які у їхнього солдата мотивації там на фронті? Ну, бабки, да, бабки мотивація хороша. Ну, і у нас теж які гроші платять. Звісно, не так, як у них, ну, от, але ж у них платять, по суті, сумасшедші гроші тільки за першу підпис, да? А далі платять, що у них, що у нас приблизно порівну, да? Ну, коли ти на нулі. От, гроші мотивація, у нас мотивація. Далі там, типа, солдатське братство, мотивація у нас точно, да, побратимство, це мотиватор. А у них, ну, дуже рідко ми бачимо. Я впевнений, що в деяких підрозділах є, але те, що ми від їхніх воєнблогерів чуємо, що там, типа, у них мотивація «здохнете сьогодні, а я завтра». От, і тому у них вже цієї мотивації нема. У нас на одну більше. Ну, хай на півтори, тому що допускаємо, що у них в деяких підрозділах, ну, мужикам, щоб вижити, треба там, типа, держимося друг за друга, прикриваємо друг друга спину. І в тому взводі, де таке братство є, да, фронтове, то вони виживаємость більша. От, що я знаю, якщо мене підстрелять, мене хтось винесе з поля бою. Окей, допустим, даже у них це є, хоча понятно, що до нас їм тут далеко. От, третє, дебілізм полководців, воєначальників, починає з комбата. Ну, ми от бачили кілька принципів, от, і у нас оцей приклад з Бригади Анни Французької. Ми бачимо, що у нас полководці теж ще з совка повиростали, але у них взагалі запредельно. Ну, у нас, во всяком случае, ж, немає такого, як теж я там читаю <laughs> у їхніх, що там, типа, блін, поки ти мені віддаєш зарплату, поки ти не йдеш в м'ясний штурм, тільки перестаєш віддавати, все, йдеш і здихаєш там, типа, ну, от так, таке у нас. Але це фронтові мотивації, але є ще мотивації чисто вже там по зв'язці фронта і тила. Да? У нас боєць стоїть чому? Тому що за ним Буча і Гостомель. І тому що ми вже знаємо, що це за щастя, коли приходять освободителі, блін. От, і у нас того на мотивацію більше. Ну і, до речі, у нас ще мотивація, ще от Зеленський не вбив цю мотивацію до кінця. Це мотивація, це наша пам'ять про 22-й рік, коли ми відчули себе на кураже, на такому, що там, типу, ух ти, ми це можемо? Виявляється, ми самі від себе не очікували, що ми можемо, блін, лаптями надавати вот этому всьому. Я ж пам'ятаю настрої в Сумах в 22-му році, і поки ми не забули, у нас ще й ця мотивація є, я її називаю кураж. Ми в кураже, ми знаємо, що ми блін, просто лучше їх. От, вони якби, да, там воюють, і корейці зараз кажуть, що, ну, воюють по-дебільному, но храбро йдуть умирати, блін, там, типа, молодці, ми теж хоробро там можемо, але ми хоробро хочемо піти перемогти, а не вмерти. От, а от і у нас то є мотивація додаткова, якої у них точно немає. Це мотивація куража. То у нас мотивація більше, тому я впевнений, що якби нас не почали оце замирять, то рано чи пізно вони б посипались. Тобто, якщо умовно війна не закінчується і воюємо до того, що, ну, грубо говоря, немає 12 раундів, як в боксі, а поки хтось когось не завалить і нокаутом. Ну, якби в боксі були такі правила. Умовно, якщо у нас таке правило ввести, я впевнений, що вони посипляться перші. Хоч їх і більше, там, і все там, ну, якщо без додаткових інших умов, якщо, звісно, пів Кореї не приїде воювати, і весь Китай не приїде воювати, то тоді да. Тоді якби проти лома нет прийому. Але мається на увазі, якщо чесно, ми і вони, у нас мотивації для перемоги більше. Так що хай нам там... І я хочу, знав.
Та тут все просто. Тут же все просто. Ми воюємо за своє, а вони воюють за чуже.
Да.
І це мотивація нам захищати своє. А вони воюють за те, що їм платять гроші. Це справді, майже всі полонені розповідають, що кредити або сиділи, або ще щось таке, щоб ми хочемо завоювати Україну. Я щось ніколи не чув таке. Ну, декілька разів було, але довбодятла є всюди. Тому так, і все ж таки ще раз.
Вони, Слава, вони навіть роблять рекламу. От ми в 23-му році на початку була реклама така, що там типа двоє між собою типа говорять росіян, і один другому каже: "У меня там бабушка в Києві, от победим, я в Києві квартиру куплю". Тобто вони оцю мотивацію якби їм пробували нав'язати, а вона не зайшла, не нав'язалась.
Матеріальне, все матеріальне.